Путем переговоров, то есть мирным путем.
Урочисте шикування на армійському плацу стало першим військовим випробуванням для майбутніх солдатів.
Тем не менее, мы должны быть готовы. Полтора года у вас время любые попытки агрессии.
Стояти струнко і мерзнути їм довелося під зливою та потужним вітром, а зігріватися настановами командирів, родичів і піснями місцевих артистів, що прийшли на проводи.
Поэтому
Забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном.
Батьки новобранців зізнаються, навіть не шукали способів відхрестити своїх синів від армії, адже юнаки налаштовані патріотично та прагнуть захищати батьківщину.
Патриотическим настроением, да. Спортсмен, не курит, не пьет, здоровый, пусть служит, да. Желание есть у него. Чтоб служил достойно. Как батя служил.
двадцятитрирічного інженера-конструктора Стаса Богожавцева повістка до армії застала зненацька. Та, за словами хлопця, серцем зрозумів, треба виходити із зони власного комфорту і долучитися до захисту України.
Сначала чуть-чуть, ну, честно скажу, пугающе, потому что, ну, не, необычно, не, ну, незнакомая ситуация, не знаю, что там будет. А сейчас уже, конечно же, полегче, когда разнакомились с ребятами. А для себя понимаю, что это, это война. Помочь я могу, вот, обретя те навыки, которые необходимы, и больше не навыки, а спокойствие, что я буду знать, что делать, если, если придется защищать.
У військкоматі кажуть, строковиків-новобранців у гарячі точки Донбасу не відправлятимуть. Півтора роки солдати навчатимуться армійській справі у частинах. Попри це, досвід і головне усвідомлення престижності військової професії обов'язково знадобляться юнакам. У цьому впевнений нещодавно демобілізований кіборг В'ячеслав Зайцев.
Це було соромно, соромно косити від армії. А зараз це таке щось незрозуміле, оголошують себе пацифістами, а оголошують себе незрозуміло ким. А служити в Збройних силах – це честь і обов'язок для кожного громадянина, це записано в Конституції. І я думаю, як для чоловіка це і є також честь.
Командири весняним призовом задоволені. Кажуть, план буде виконаний, і дев'ятсот патріотичних новобранців Запорізької області шукати не доведеться, попри те, що багато з них повістки не бачили.
Да, деякі моменти були пов'язані з тим, що багато призовників виїхало за межі України, в інших країнах знаходяться. Разом з тим, районний міський військовий комісаріат все для, зробив для того, щоб укомплектувати всі військові команди призовниками, які будуть відправлятися проходити службу іменно весною цього року.
Перша хвиля новобранців відправиться служити до сухопутних військ.